Це є феномен для закарпатського живопису, тому що, маючи на увазі невеличкий творчий шлях, там 20 років з гаком, він не тільки став абсолютно професійним художником, але ще проводить дуже сильну таку, розумієте, культурну роботу, культурну-мистецьку. І це то, що нам сьогодні дуже важливо, бо я дуже багато чую, говорить про культурний фронт. І мало хто розуміє, що закінчення війни абсолютно не гарантує, що все так буде, як і раніше. Ні. Почнеться виснажлива і довга робота на культурному фронті. Тому що це є те, коли нам потрібно захищати не тільки свою, так би мовити, власну особисту творчість, а ще й багато речей, які сьогодні, знаєте, ще не торкалися. Це не переосмислення минулого. Минуле у нас дуже складне, дуже важке. І я вже бачу ті процеси, які відбуваються в Україні, що декомунізація не тільки монументального мистецтва, але також і музейного живопису, вона має пройти, тому що дуже багато речей накопилося за ці 70 років, які заважають нам бачити реальність. І якраз Петро із своєю творчістю він показав, що художник має велику місію сьогодні вже розпочати реально проводити оцей наступ культурного фронту. Він полягає не тільки в тому, що, скажімо, я так малюю, закрившись у майстерні, але це і робота з молодими художниками, які потребують підтримки. І якраз Петро Ряска, він десь починаючи із 12-го року активно почав працювати як куратор у нашій неформальній галереї «Коридор». І це теж вже велика історія. Але з початком війни до нього почали приходити переселенці, художники, відомі в Україні, які, ну, можете собі представити, бомба впала в майстерню і все розрушила. Вона залишилась жива. Вона прийшла, і тут що робити? Є резиденція у Петра, і вона там малює. Я мав розмову з Петром і казав: слухай, коли війна, які можуть бути виставки в коридорі? Він сказав: Павло, розумієш, ну треба допомогти, вони нічого більше не можуть робити. Я сказав, чому? Є школи, де переповнені дітками, хай там викладають мистецтво, хай якимось чином допомагають вийти з цієї кризи. І все-таки ми домовилися, що виставки будуть відбуватися, і якраз всі ці роки він дуже сильно працює над цим проблемою, і є результати. Є результати. Більше того, можливо, буде колись історія, коли я розкажу, як ми іноземним художникам навіть допомагаємо в цьому. Так що, якщо ми сьогодні святкуємо 50 річниці його творчості, то представте собі, що всього 20 років він став професійним і ще дуже знаковим художником не тільки для Закарпаття, але так за Україну, а також за кордон.